Друзі, вітаю на Обоз Ток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми. Обговорити є що. Тем чимало. В мене сьогодні гість Сергій Грабський, військовий експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Мої вітання, пані Фаїна, героям слава.
Так, пане Сергію, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Росіяни не припиняють терор населення. Ось буквально напередодні вдарили касетними снарядами по Дружківці, по ринку, де було багато людей. Є, на жаль, загиблі, є поранені, пораненим надається медична допомога, але удар був нанесений. До того був масований удар по містах України. Сьогодні ми побачили, як виглядає Дарницька ТЕЦ після прильоту п'ятьох ракет, здається, відзвітували. Отже, терор не припиняється. Паралельно з цим в Абу-Дабі йдуть перемовини. Йдуть перемовини, намагаються до чогось домовитися, до якогось дійти конструктиву. Як корелюються ці історії та не припиняються обстріли, вбивства цивільних і перемовини? Чи можливо це, щоб паралельно, та що ви про це думаєте?
Ніяк. Ні, ніяк це не корелюється, тому що треба розуміти, що на сьогоднішній день відсутні будь-які фактори, дієві фактори, які б могли б свідчити про те, що війна наближається до свого кінця, логічного кінця. Тобто на сьогоднішній день Росія продовжує декларувати ситуацію, за якою вона готова вирішити питання цієї війни військовими способами. І в неї існує таке переконання, певне, що вона незалежно від часу цього може досягнути. Тому ні про які дієві перемовини мова не йде. І зверніть увагу, там <clears throat> кожна із сторін дотримується своєї власної стратегії, яка не протирічить одна одній. Тобто ми продовжуємо е- доводити своє миролюбство і готовність до дієвих мирних кроків, а Російська Федерація продовжує маневрувати і, або, як кажуть, лавірувати е- на тлі того, щоб уникнути додаткових санкцій, які у разі їх непоступливості або відмови від якогось переговорного процесу, формального процесу, можуть бути застосовані. Тобто, дуже простий е- приклад. Візьміть, розділіть сто сімдесят два мільярди доларів, які Росія отримала, якщо не помиляюся, за минулий рік від продажу вуглеводнів на триста шістдесят п'ять днів, і ви отримаєте відповідь, яка кількість грошей отримується Російською Федерацією щодня і яка кількість грошей може бути використана для війни. Ось в цьому і полягає суть того, що ми називаємо переговорним процесом, який під собою не має, ну, жодних об'єктивних підстав, щоб його називати ефективним. І на тлі цього Російська Федерація продовжує свою стратегію захоплення України, як, про яку вона заявляє і заявляла постійно. І в цю стратегію входить так само і державний терор проти цивільного населення України.
Все, що ми можемо протиставити цього, посилення нашої обороноздатності, посилення нашої протиповітряної оборони і збільшення наших можливостей щодо нанесення ударів вглиб території Російської Федерації, щоб як мінімум нейтралізувати сили та засоби, які атакують Україну.
Та, пане Сергію, власне, про гроші. Головне управління розвідки порахувало, скільки вартувала атака росіянам у ніч на третє лютого по містах України. Дійшли до цифри триста двадцять чотири мільйони доларів. Це та ціна, яку заплатила Р Ф за цей удар. І це на сто дев'яносто мільйонів доларів більше, ніж під час масованого обстрілу двадцятого січня, коли теж були масові обстріли. У розвідці також порахували, от скільки це в реаліях сучасної Росії. Так от, на ці гроші рік міг би жити Єврейський автономний округ або місто Калуга. Так само ця сума – це піврічний бюджет Костромської області. Та я розумію, що рахувати треба, документувати воєнні злочини Р Ф треба, ми мусимо це робити, але те, що ви сказали вище, та, невже в Росії будуть рахувати гроші, які готові витратити на терор? Невже там будуть економити, скажімо так, на цих ударах?
Ви знаєте, будуть економити. Якщо грошей катастрофічно перестане вистачати, вони змушені будуть економити. І саме тому я казав про об'єктивні фактори, які можуть призвести до того, що війна змінить свій тренд, війна буде скочуватися до якихось пропозицій, реальних пропозицій щодо мирного врегулювання. Тому що війна не може тривати безкінечно. І саме з цим пов'язані дії Російської Федерації. Зараз вони налаштовані на те, що вони грають цю гру і грають її постійно, уникаючи санкцій або розробляючи якісь обхідні маневри для того, щоб отримувати додаткові кошти. І ті кошти, що вони отримують, навіть після, скажімо так, санкційної фільтрації, дозволяє їм, ну, з певною впевненістю дивитися вперед і планувати подальші бойові дії. Повірте мені, вони жодним чином не рахують ті втрати, які вони отримують, і на що ті втрати могли бути витрачені. Вони мають сенс для нас, тому що ми усвідомлюємо, яку ціну платить народне населення того суб'єкту міжнародного права, яке поки що називається Російською Федерацією, за цю війну. І ця ціна буде страшною, і прозріння для них буде дуже страшне. Але для правлячого режиму, кремлівського режиму, це не має жодного значення. Вони будуть відбирати останній кусень хліба у дітей, вони будуть відбирати останню копійку у пенсіонерів, але вони будуть продовжувати війну до тих пір, поки ця війна не стане непідйомною, або до тих пір, поки внутрішня ситуація в Російській Федерації не буде розбалансована настільки, <clears throat> що вони змушені будуть звертати більшу увагу на стабілізацію ситуації внутрі цього суб'єкту міжнародного права, аніж на ведення війни в Україні.
Але це ще дуже довга дорога, нам працювати і працювати, тому в мене немає жодних сантиментів або ілюзій щодо скорого припинення війни. Війна буде тривати, і Російська Федерація буде продовжувати наносити удари. Все, що ми можемо зробити, наносити удари у відповідь, знищуючи можливості Росії вести цю загарбницьку війну.
Та, пане Сергію, ще апелюватиму до новин від ГУР. Вони повідомляють, що на Курщині, Курська область Російської Федерації, проводяться там ротації. І от до артилерійських установок там стають солдати Кім Чен Ына та ка ен де ер. Солдати ка ен де ер ведуть артилерійський вогонь, коригують удари з ер ес зе ве та отримують бойовий досвід в Україні, повідомляє ГУР. Для кого ця історія більш вигідна? Для ка ен де ер, які отримують оцей бойовий досвід реальної сучасної війни, чи для Росії, яка отримує підживлення у вигляді людей? Та чи це взаємовигідна така співпраця їхня?
Ну, безперечно, це взаємовигідна співпраця. По-перше, це дозволяє е- вивільняти додаткові контингенти російських військ для дій на е- більш пріоритетних напрямках, зокрема на Покровсько-Костянтинівському, зокрема на Запорізькому напрямку. А з іншого боку, це вигідно для Півде-, Північної Кореї. Давайте не забувати, що Південна Корея залишається найголовнішим ворогом Північної Кореї на сьогоднішній день. Але будемо відверті, протягом останніх, якщо я не помиляюся, вісімдесяти років війни там не було. А, чи сімдесяти років, ну, з середини п'ятдесятих років. Тому е, північні корейці отримують в дужках, е, в лапках, вибачте, унікальний досвід ведення бойових дій в реальній ситуації. Отримуючи той досвід, вони можуть застосувати його для е, можливих бойових дій на Корейському півострові. Тому ця співпраця, якщо це <clears throat> можна назвати співпрацею, вигідна обом сторонам, які тут задіяні. Мається на увазі російська і північно-корейська.
Та, пане Сергію, і пропоную пройтись по лінії фронту та основні напрямки окреслити і тенденції там. Маємо свіжу інформацію від військовиків. Росіяни опинилися в котлі у Куп'янську. Та є окупанти в оточенні на Харківщині, до півсотні там окупантів, але тим не менш. Це при тому, що Куп'янськ кілька разів от, декларативно вже ж окуповували, і Герасимов вже до, до, все ж доводив та Путіну, що вже все захопили, все є. А от знову, знову невдача. Е, яка доля, як ви бачите, Куп'янська в подальшому?
Ну, давайте зрозуміємо наступне. Ну, я б не сильно розкидався такими фразами щодо котла, тому що котел – це може бути застосовано, вибачте, за такий бюрократизм військовий щодо підрозділів, які ведуть організовані бойові дії. Тут же йдеться про групи, розрізнені групи або поодиноких військовослужбовців загальною чисельністю до п'ятдесяти військовослужбовців або військових злочинців, якщо їх правильніше називати, які чинять певний спротив на території Куп'янської міської агломерації.
Тому, скоріш за все, вони будуть знищені, хоча вони намагаються сховатися, намагаються уникнути бойових зіткнень з нашими силами і вижити в цій ситуації. Але чи означає це, що противник припинить наступи на Куп'янськ? Жодним чином. Треба розуміти, а, і це виходить, до речі, з їх, з висловів власне начальника Генерального штабу військового злочинця Герасимова щодо захоплення Куп'янського вузлового, що так само виявилося фейком. Противник змушений буде тиснути на цей напрямок, противник змушений буде застосовувати додаткові ресурси і контингенти для того, щоб просуватися і а, продовжує, продовжувати намагатися здійснити плани по захопленню Куп'янського. Тому е, ми не маємо права розслаблятися, ми маємо посилювати наші підрозділи на цьому напрямку особовим складом, озброєнням, технікою, дронами, матеріальними засобами для того, щоб унеможливити для противника подальше просування на цьому напрямку. Але Куп'янськ залишається, попри ті браві рапорти, які звучать з нашої сторони, точкою докладання серйозних зусиль Російської Федерації. Бої там триватимуть і бої будуть дуже серйозними.
Так, пане Сергію, якщо спускатися вниз мапою, та будьте здорові. Якщо спускатися вниз мапою, то маємо зараз нові загрози для Слов'янська, і про це вже говорять військові. Та що ви думаєте про цю частину та Донеччини? Чи дійсно там уже загрозлива обстановка?
Ви знаєте, Слов'янськ і Краматорськ, ну як точка докладання зусиль Російської Федерації, залишається пріоритетним напрямком. І все, що відбувається на Донеччині, власне, крутиться навколо Слов'янська і Краматорська. І тому, знаєте, немає сенсу розділяти на окремі ділянки фронту і пояснювати окремо, що відбувається на Лиманському напрямку, на Сіверському напрямку, окремо на Покровському, Мирноградському, окремо на Костянтинівському. Це все операція по е, захопленню Слов'янсько-Краматорського укріпленого району. Противник, якщо говорити так по окремих ділянках, на Лиманському напрямку намагається притиснути наші підрозділи до Сіверського Донця, намагаючись прорватися <clears throat> до річки і примусити їх до відступу з метою захоплення міста Лиман, ну, як можна більш в цілому вигляді. Місто Лиман, по суті своєї, є а, індустріальним містом, там велика кількість підприємств, які можуть бути використані противником для накопичення живої сили, озброєння техніки, для ремонту техніки, в тому числі, зберігання боєприпасів, матеріальних засобів, тобто як така тилова база для подальшого просування в сторону на Слов'янська-Краматорська. На Сіверському напрямку, на Бахмутському напрямку противник так само нарощує свої зусилля для того, щоб наблизитися впритул до Слов'янсько-Краматорської агломерації, для того, щоб почати дальнобійними засобами знищувати наші укріплення і руйнувати нашу оборону.
Ну і, безперечно, традиційним для нас вже є Покровсько-Мирноградський напрямок, плюс я сюди завжди додаю Костянтинівку, тому що без захоплення Костянтинівки, Костянтинівки просування противника на північ в сторону Краматорська виглядає безглуздим. До тих пір, поки тримається Костянтинівка, ми можемо говорити про стійкість нашої оборони на цьому напрямку. Після цього ситуація ускладниться і противник отримає змогу ну, наносити вже більш концентровані удари на північ від е, цієї лінії, мається на увазі Покровська, Костянтинівська лінія. Плюс захоплення траси, взяття під контроль всієї траси, яка йде від Бахмута через Костянтинівку на Покровський, далі на Павлоград, дозволить противнику маневрувати, зосереджувати на окремих ділянках додаткові сили та ресурси та продовжувати наступ на північ. Саме тому е, все, що відбувається на Донецьку, воно має задачу, на Донецькому напрямку має одну задачу е, атаки на Слов'янсько-Краматорську агломерацію з метою її захоплення і встановлення контролю над ним. Саме тому на перемовинах е, це залишається пріоритетом номер один, коли противник, усвідомлюючи, що ми навряд чи погодимося на відступ з цих територій, які становлять для нас не багато не мало як стратегічний інтерес, намагається дипломатичним шляхом вирішити цю для себе проблему, розуміючи, наскільки важливим Слов'янсько-Краматорська агломерація є для України, ну, з точки зору навіть існування нашої держави. Саме тому навколо цієї агломерації точаться такі відчайдушні бої, хоча ми поки що, поки що не бачимо просування противника на відстань, з якої можна здійснювати безпосередньо артилерійські удари по містам Краматорськ та Слов'янськ.
Пане Сергію, але правильно я розумію, що мова може йти про роки, так само, як була історія з Покровськом, та ну майже та понад рік до нього підбирався ворог, щоб отак зайти в місто, як він є нині там.
Ну, звісно, звісно, і це залежить від стійкості нашої оборони. Ви розумієте, іноді там нас запитують, а в чому суть цієї стратегії? Ну, на сьогоднішній день це стратегія виживання України. І це стратегія винищення максимальної кількості бойового потенціалу противника для того, щоб зробити цю війну неможливою для ворога, ускладнити бойові дії для нього. Тому таке вгризання в усі доступні нам рубежі оборони і становить основу наших бойових дій. Як це прикро не звучить, але на сьогоднішній день це тільки єдиний можливий спосіб існування нашої держави. Стійка оборона і нанесення максимальних втрат противника.
Аналітики Deep State рахували, скільки вдалося росіянам от окупувати території в січні в порівнянні з минулими місяцями. От вони порахували, що вдвічі менше територій, вдвічі менше квадратних кілометрів, ніж це було в грудні та місяцем раніше, в листопаді. Про що це свідчить? Оце зменшення темпів, це гальмування, з чим воно пов'язане, як ви думаєте?
Е, ну, можна це віднести. Ви знаєте, ну не можна сказати, що існує якийсь один фактор, який можна визначити як пріоритетний. Тут є а, сукупність факторів, а саме невиконання темпів просування противника, тому що вони, зосередивши а, значні зусилля на Покровсько-Мирноградській та Костянтинівській ділянках фронту, а, не змогли досягнути якихось суттєвих результатів, а, але вони просуваються вперто, тому що, як я вже намагався пояснити, це для них критично важливо. Вони не встигають з цього, але перевести підрозділи на інші ділянки фронту неможливо. Це так само пов'язано з тим, що ми досягли ну, певної стабільності у нанесення уражень противнику і знищення його особового складу. На жаль, про техніку таке говорити не можна, тому що противник береже техніку, і неможливістю противника поповнювати е, свої військові контингенти достатньою кількістю гарматного м'яса. Тому е, йдеться про намагання противника, і, до речі, воно повністю вписується в їх е, стратегію продавити нас ну, буквально додатковими, додатковими обсягами гарматного м'яса. Можливо, це так само пов'язано з тим, що вони просто не встигають поповнювати свої е, лави е, одноразових штурмовиків, і це примушує їх, хоча це спостерігається протягом останнього дня, е, останніх пари днів буквально, зменшують інтенсивність бойових дій. Але по суті своєї це е, вказує на те, що резерви противника не безмежні. Ну і крім того, треба розуміти, що і ми е, виконуємо завдання нашої оборони, показуючи досить е, впевнений рівень стійкості, але треба розуміти, що і ця стійкість досягається нами завдяки колосальному напруженню ресурсів в умовах критичного обмеження цих ресурсів. Тобто, знаєте, заспокоюватися на цих цифрах не можна, тому що ми розуміємо, що противник не відмовляється і не відмовиться від своїх намагань наступати на цьому напрямку. Тому ми маємо бути готовими і робити все можливе, щоб посилити наші і людські ресурси, і ресурси озброєння, і техніки, і матеріальні ресурси.
Так, пане Сергію, ну і власне до прогнозів, от серед ваших колег, теж військових експертів, є такі припущення, що противник може активізуватися ближче до квітня. Мовляв, повернеться зеленка, умови будуть більш сприятливі для наступальних дій, погода зміниться, і тоді от противник буде концентрувати максимум своїх сил та засобів. Як ви до цього ставитесь та чи розділяєте такі припущення?
Ну, не зовсім. Не зовсім я розділяю ці е, передбачення, тому що, знаєте, говорити про те, що противник там буде зважати на якісь кліматичні особливості, ну, можна дуже відносно. Адже починаючи з жовтня, я б сказав так, двадцять третього року, ми з вами спостерігаємо постійні, безперервні спроби противника атакувати і просуватися. Тому е, включати сюди кліматичний фактор можна, але дуже обмежено.
Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що це буде більше залежати від того, наскільки противник зможе зосередити свої ресурси для того, щоб продовжувати наступальні дії на тому чи іншому напрямку. І саме тут і полягає суть тої стратегії, яку озвучив президент України, добитися того, щоб для противника стало неможливим проведення наступальних операцій внаслідок серйозних втрат, які ми маємо наносити. І ця стратегія є виправданою в наших, в нашій ситуації. Хоча треба розуміти наступне, що противник може почати нас, активні, більш активні наступальні дії, можливо, завтра. Хто знає, може післязавтра вони отримають додаткові ресурси і вони будуть кидати їх в бій. Розумієте, чим справа? Досвід і спостереження показують, що противник, ну, якби, е, тисне, використовуючи ресурси, як називають в армії, з коліс, тобто по мірі надходження. Тобто, щоб зробити той тиск не е, безперервним. Тому говорити про те, що ми можемо очікувати якесь там зниження бойової активності, можна дуже-дуже обмежено і не завжди. Тобто ми маємо бути готовими завжди для нанесення ударів у відповідь і де можливо контратакувати, не очікуючи там зміни.
Так, це правда. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас із вами, за цю можливість говорити, ефірити. Спасибі вам, пане Сергію, за цю бесіду, за вашу експертизу.
Всього найкращого, радий був допомогти.
Дякуємо, бережіть себе. Глядачам Обосток нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.